Руслан Ротань з молодіжної збірної йде, і якщо вдасться потрапити на Олімпіаду, то на Олімпіаду команду повезе саме він.
Да. Безумовно, тут Артем простить, але <laughs> все буде так і без нашого з ним рішення. Щодо молодіжки, то, ну, за моєю інформацією, головним кандидатом є Унаї Мельгоса, людина з, як сказати, з середовища Реброва, людина, яка буде працювати в тандемі, в ідеологічному якомусь порозумінні. Міша, ти, напевно, пам'ятаєш каденцію Унаї в Динамо, які в тебе спогади з цього?
Ну, приємні спогади, за нього починалося становлення таких футболістів, як Шапаренко, як Тимчик. А ось саме початкова ця їх етап. Не всі, зрештою, змогли вирости футболістів, які вміють грати з м'ячем, але принаймні спроби закладалися. І це дуже прикольно, що тренер молодіжки буде на одній хвилі з тренером першої збірної, бо, чесно, я не розумію, як можна було поєднувати Петра Бол Петракова і Ротань Стайл U21. Тут цей конфлікт зникає. А буде з'являтися ця уніфікованість, яка буде дозволяти брати будь-якого футболіста, він буде розуміти, що від нього будуть очікувати в першій збірні. І це досить якісний шлях, якісний крок, який потрібно було зробити в цьому напрямку вже дуже давно.